Дивовижний світ живого від теорії до експерименту. В Івано-Франківську продовжила свою роботу школа юного біохіміка, яку традиційно для учнівської молоді організовують викладачі кафедри біохімії та біотехнології Прикарпатського національного університету. Вже вдев'яте в лабораторіях навчального закладу зібралися ті, хто хоче безпосередньо відчути, доторкнутися до науки, яку називають біохімією.
Ми намагаємося залучити дітей до експериментальної біології, зацікавити їх біологією, показати, що вони можуть самі зробити і подивитися, що відбувається у живому організмі, щоб вони ну, захотіли в майбутньому стати біологами або принаймні поєднати себе, своє життя, ну, щось близьким до біології, навіть, навіть з медициною, бо ми сьогодні будемо і медичні речі показувати, тобто їм буде і це цікаво.
Саме можливість приймати безпосередню участь в експериментах, бути їх творцями, переконуватися у своїх здогадках завдяки отриманим результатам або ж спростовувати їх – ось що приваблює молодих людей у школі юного біохіміка.
Я би хотіла ближче познайомитися з практичним використанням різних приладів, побачити, що мене чекає в майбутньому, коли я вступлю в якийсь інститут. І взагалі я завжди мріяла займатися дослідженнями якимись або лікарем бути. І дуже цікаво побачити ближче будову різних речовин.
Сьогодні я тут для того, щоб краще опанувати світ біохімії, попрацювати з сучасним лабораторним обладнанням. Ну, це така унікальна можливість, справді, тут в Франківську, щоб побачити детальніше світ біохімії.
Кожен сам вибирає дорогу в своєму житті, і треба бути відвертим. Якщо такі експерименти для вас не цікаві, це не ваш фах. Якщо ж очі горять від захоплення, що результати досліджень підтверджують знання з теорії, то це ваша стихія і варто продовжувати рухатися у цьому напрямку.
Школа має таке двояке направлення. Ну, в першу чергу, вона покликана для того, щоб учні шкіл, які не завжди мають можливість попрацювати руками, змогли трошечки попрацювати руками, навчитися якоїсь практики, бо теорія – це завжди цікаво, але зараз світ такий, що теорію можна отримати різносторонню, а на практиці не завжди можна попрацювати.
Може, серед цих молодих людей майбутні світила науки біохімії, а може, вони знайдуть своє покликання в інших сферах. Та можливість відчути твоє це, а чи ж ні, це вже перший крок до реалізації свого потенціалу. Для цього й організована школа молодого біохіміка шляхом спроб до успішного майбуття.